Футбольні фани усіх країн єднаються. У Львові стартує сьомий міжнародний спортивний фестиваль «Єврофан». Упродовж трьох днів любителі та вболівальники з усього світу зустрічатимуться на футбольному полі. Цьогоріч до участі у «Єврофані» зголосилися двадцять шість фан-команд із двадцяти двох країн світу. Понад півтисячі людей ганятимуть м'яча не задля перемоги, а просто щоб популяризувати футбол.
Зокрема, це німецький Гамбург, датський Копенгаген, Мехелен з Бельгії, Зеніт, Локомотив з Росії, Динамо Бухарест Румунії, які торік стали чемпіонами, Динамо Мінськ, Динамо Тбілісі, Словацько, Чехія, Спартак Міява, Словаччина, молдовський Зімбро, ну, звичайно, Львівські Карпати.
Такий фан-фестиваль – це обмін досвідом та можливість налагодити хороші контакти між вболівальниками із різних європейських країн. Проходитимуть матчі на стадіонах міста та області.
Куватиме і завершення турніру Сільпо.
Перша гра відбудеться у п'ятницю на стадіоні «Юність» у парку культури. По черзі зіграють усі наступні аматорські фан-команди.
Відбирає цей м'яч.